Доброго дня, шановні! Краси та оригінальності вашому саду надасть багаторічна красунька Вероніка. Вероніка – це трав'яниста рослина, досить витривала, висотою від десяти сантиметрів і до метра двадцять. Види у Вероніки надзвичайно різні. Найефективніше в саду виглядає Вероніка волосиста. Прямостоячі колосисті суцвіття вкриті маленькими квіточками рожевого, синього або білого кольору. Цвітуть з початку літа і до початку осені. Вероніка добре росте на сонці або в напівтіні. Ґрунт для вирощування цієї квітки може бути будь-який, але найкраще розвивається на пухких ґрунтах. Її треба садити одну від одної на відстані тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Ще є різновиди Вероніки повзучі. Вони утворюють квітучий килимок. Також є лікарська Вероніка, яка дуже широко застосовується в медицині. А ще лікарську Вероніку застосовують в кулінарії. Вона пряно-ароматична. Високі види Вероніки можна використовувати для букетів на зріз. Вероніку можна висаджувати як готовими корінцями, кущиками, так висівати із насіння. Насіння можна висівати на розсаду навесні або прямо в ґрунт. Сходи появляться на шостий-десятий день. Догляд як за звичайними рослинками. Проріджувати, дивитися, щоб не забили бур'яни, попервах зволожувати ґрунт, щоб молоденькі росточки не пропали, а далі все, як і всі інші рослинки. Ця квіточка може використовуватись як на передньому плані, низькорослі види, так і на альпійських гірках, в кашпо. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку.